Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні зготуємо простий, доступний, корисний і дуже смачний вітамінний салат по-корейськи. Всі овочі очищуємо, всі інгредієнти будуть в описі. Беремо якийсь глибокий посуд або миску і будемо натирати. І натираємо на терці для корейської моркви. Цибулю можете взяти будь-яку за вашим смаком, просту білу ріпчасту. Тут я нарізаю петрушку, ви можете взяти кріп, також буде дуже смачно. Натираємо 3 зубка часника, сіль, перець чорний молотий, коріандр, оцет та обов'язково нагріваємо, розкаляємо олію і гасимо чесничок та цибульку. Так буде дуже смачно і не буде відчуватися гіркота чесника. І обов'язково добре переминаємо наш салат.
Дякую вам за перегляд. Смачного!